Вітаю наших глядачів на каналі Diaspora UA. Сьогодні розглянемо дві теми: чому насправді Байден запросив Зеленського та про ще один незадіяний досі спосіб отримання зброї для України. Почнемо з візиту Зеленського, який дав чергову надію для України отримати зброї та системи протиповітряної оборони. Було дуже приємно бачити, що більшість каналів США в прямому ефірі висвітлювали цей візит. А промова Зеленського у Конгресі звучала щиро та емоційно. Заяви лідерів, як республіканців, так і демократів, однозначно підкреслили підтримку України американським народом, адже Конгрес – це обрані їм представники. Але чому саме зараз команда Байдена запросила Зеленського, а не раніше? Війна вже йде 300 днів. Крім того, що було озвучено українськими ЗМІ, частина історії була знову пропущена. Справа в тому, що команда Байдена провалила бюджет і замість нього в Конгресі намагалася проштовхнути черговий пакет законів на суму 1,7 трильйона доларів. Це величезна сума, але ознайомитись з цим пакетом було практично неможливо. Опис цих проєктів по об'єму в 5 разів більший, ніж Біблія, а для ознайомлення з ним запланували лише кілька годин. Тобто це сплановане голосування за кота в мішку, і багато як республіканців, так і демократів були проти такого прийняття закону, тому щоб його прийняли, туди включили пакет допомоги України. Але опір все рівно був дуже великим. І знаючи, що Зеленський має авторитет і підтримується американцями та всім світом, то його і запросили, щоб створити додатковий тиск на конгресменів. Так як Україні вкрай необхідно зараз закрити небо, команда Байдена пообіцяла надати патріоти. Зеленський прибув на зустріч, як було і сплановано, якраз саме в цей день прийняття цього пакету. І перед цим, перед прийняттям цього закону, він і виступив в Конгресі. Але команда Байдена втиснула такі витратні статті в цей пакет, що представники як республіканців, так і демократів прокоментували, що голосувати за цей пакет – це ганьба і божевілля, і відхилили його. Навіть опит в Твіттері Ілоном Маском показав, що до нього негативно ставляться як демократи, так і республіканці. А конгресвумен Кет Камак прокоментувала, що це ніщо інше, як захоплення влади Ненсі Пелосі. Наприклад, відомо, що запропонований закон по енергетиці не тільки шкодить інтересам США, але ще й допоможе наповнювати бюджет Росії. Пакет по енергетиці передбачає замість власного видобутку нафти в США, як це було до Байдена, продовжувати купувати її в Венесуелі та Росії. І з приходом теперішньої адміністрації Байдена США перетворилися з енергонезалежної країни в залежну. І саме через це були змушені купувати нафту в світі і в Росії також, що дозволяє Путіну, звичайно, отримувати приблизно 1 мільярд доларів в день. Натомість Україна отримує в середньому допомогу 1,3 мільярди в місяць. Це тільки один з таких проєктів, який став відомий. І хоча республіканці виступають за допомогу Україні, але проти того, щоб таку допомогу було заховано в цьому пакеті, який відверто працює проти власної країни. Конгресмени та сенатори, які природньо в першу чергу дбають про інтереси виборців США, не проголосували б за цей закон просто так, і тому прибуття Зеленського і допомогло. Корпоративних ЗМІ, які є рупорами команди Байдена, а також їх продовження – це 99% українських ЗМІ, візит Зеленського висвітлюють як перемогу, але якщо переглянути інші джерела та факти, то можна прийти до зовсім іншого висновку. Але навіть згідно інтерпретації CNN було виділено кілька пунктів, які повністю заперечують бажання команди Байдена перемоги Україні і натяки до мирних переговорів з Кремлем. Отже, кілька пунктів. Байден і Зеленський намагаються зрозуміти, чим закінчиться війна. З'ясувати позицію Зеленського щодо припинення війни було однією з головних причин його запрошення до Білого дому. Хоча відомо всім, що Зеленський тримав і тримає тверду позицію, і він її повторив перед від'їздом. Для мене, як для президента, мир не означає жодних компромісів. Хоча Зеленський наполегливо і ввічливо просив більше артилерії та патріотів, команда Байдена, як завжди, відмовила. Натомість Байден питав Зеленського, як воно, тобто мирне врегулювання, має виглядати. При цьому він визнав, що на цей момент це лише дискусія, оскільки немає жодних ознак, що Росія зацікавлена в такій розмові. Далі, згідно з CNN, на думку Байдена, головне дивитися людині в очі. Я щиро так вважаю, сказав він. А Вашингтон Пост написав статтю, в якій звучить ніби висновок. Зеленський і Байден розійшлися в поглядах та думках про зброю і в перспективі війни. Ще одна можлива причина запрошення Зеленського – це тиск на Росію в зв'язку з проведенням сумісних навчань з Китаєм. Адже надавши трошки більше зброї Україні, Україна може досить швидко перейти в наступ і розбити російську армію. Отже, запросивши Зеленського в Вашингтон, команда Байдена використала цей візит у власних цілях. Як ще пояснити відмову від суттєвої військової допомоги і відкрите схиляння на перемовини з Росією до миру, який Україні без перемоги та повернення територій не потрібен? На додачу ще один факт, який підкреслює увесь цинізм. Згідно агентства Reuters, в команді Байдена відомо, що група Вагнера отримала партію зброї з Північної Кореї для посилення російських військ в Україні, а Іран продовжує допомагати дронами та ракетами. В будь-якому випадку Зеленський відбув в Україну практично з порожніми руками, крім батареї патріотів, яка не може закрити небо, а тільки невелику ділянку України. Але є й гарна новина. Є ще один спосіб, Як отримати зброю для України. Перед тим, як перейдемо до цієї головної теми, я хочу вас попросити допомогти нам поділитися нашим відео в соцмережах та з друзями, а також поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Наш канал волонтерський, і ми були б дуже вдячні вашій підтримці. Отже, якби команда Байдена справді вболівала за Україну, то могла б почати виконувати закон про ленд-ліз, який одностайно був підтриманий народом США. Для тих, хто не знає, сенатор з Техасу республіканець John Cornyn зробив неймовірний подарунок Україні і написав ленд-ліз так, щоб там був відсутній термін оплати за допомогу. Тому це, по суті, подарунок для України. І за допомогу практично не потрібно оплати. Цей закон дозволив би Україні отримати все те озброєння, що потрібно для перемоги. А закон про ленд-ліз, підписаний Байденом ще 9 травня, так і не працює. Хоча початок дії настав з моменту підписання. А термін його виконання президентом США не пізніше 60 днів. Замість ленд-лізу, який передбачає зброю, Байден почав просити в Конгресу мільярдні пакети допомоги, з яких насправді Україні потрапляє лише невелика частка від тієї суми. А решта йде на такі цілі та програми, які не мають нічого спільного з Україною. Крім того, ленд-ліз дозволив би отримати все й відразу, зберігши життя, міста та інфраструктуру. Але який же вихід? Ну, на нашу думку, можна спробувати ще один досі незадіяний спосіб, який може допомогти запустити ленд-ліз. 3 січня частину Конгресу будуть контролювати республіканці, і автор ленд-лізу, республіканець John Cornyn, який майже рік тому ініціював цей закон, відповів на наш лист-запит, в якому розповів, що все ще сподівається, що закон про ленд-ліз запрацює. І, як відомо, діаспоряни, діаспора США досить потужно допомагають Україні, весь час організовують різні гуманітарні допомоги, контактують з Конгресом і так далі. Але жодна діаспорянська організація публічно не піднімала питання ленд-лізу. Ми зібрали список цих організацій і підготували до них лист звернення із закликом об'єднати зусилля з Конгресом, діаспорянами та підняти питання ленд-лізу в ЗМІ, щоб створити тиск на команду президента Байдена і щоб той врешті почав виконувати закон, адже це воля американського народу. І президент Байден порушив цей закон, не виконавши його на протязі 60 днів, як там сказано. Ми опублікували чернетку цього листа звернення до організацій діаспори в описі під відео, щоб кожен міг ознайомитись. Щоб підтримати нашу ініціативу, залиште, будь ласка, свій коментар під відео зі словом «Підтримую» та ваше ім'я, і ми додамо вас у список до цього листа. Якщо є можливість залучити якусь українську організацію, це буде ще краще. Після отримання списку ми відразу розішлемо цей лист по всім цим організаціям діаспори з проханням надати підтримку і відповідь.
Згодом ми зачитаємо чи публікуємо їх позицію на нашому каналі. Якщо по якихось причинах ви не можете залишити коментар під відео, в нас є також Facebook-група, де ми опублікували цей лист, і ви зможете залишити свій підпис на Фейсбуці також. Ми будемо також дуже раді почути ваші думки, пропозиції, коментарі. Так як нам відомо, що багато інформації в українській ЗМІ про ленд-ліз часто буває неповною, то для вашого ознайомлення ми залишаємо оригінал до ленд-лізу та джерела, які ми згадували, а також відповідь батька ленд-лізу Джона Корніна на наш лист в описі під цим відео. І якщо ви хочете дізнатися, що ще не було висвітлено в українській ЗМІ і чому так стається, в нас на каналі є десятки відео по темі. А для тих, хто має обмаль часу, у нас є секція Shorts, тобто серія коротких відео до однієї хвилини, де ми розповідаємо про ці невідомі для більшості людей в Україні факти та події. Там ви також можете знайти відповіді по різним темам, і джерела ми завжди вказуємо в описі під кожним відео. На закінчення хочу попросити допомогти нам у розповсюдженні правди і поділитися нашим відео в соцмережах та з друзями, а також поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Дякую за увагу. З вами був Богдан Боровець, каналу Diaspora UA. Слава Україні!